По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Продовжується проєкт «Інсайт», в студії Віктор Мозлевський та зіркове тріо у мене сьогодні е, в ефірі. Я розкажу, хто це. Це е, почнемо з вас, пані Ларисо, е, майстер спорту міжнародного класу, тренерка зі спортивної акробатики Лариса Совик. Вітаю вас.
Добрий день.
Е, також, підемо так по колу, як кажуть, по сонцю. Е, Гліб Гончарук, Гліб Гончарук, це у нас кандидат в майстри спорту. І Артем Шаповалов теж кандидат в майстри спорту. Я хочу всім нагадати, всім нашим слухачам, глядачам, що з двадцять восьмого червня по друге липня у болгарському місті Слівен пройшов міжнародний турнір зі, турнір зі спортивної акробатики, на якому Україна посіла перше місце в командному заліку. І переможці категорії чоловіча пара тринадцять-дев'ятнадцять років у нас сьогодні в студії разом зі своєю тренеркою. Е, і перше питання в мене буде до вас, пані Лариса. Скажіть, будь ласка, масштабно, яка це робота виховати чемпіонів?
Дуже велика, дуже важка. Дітей ми беремо з малку, з п'яти, шести, семи років. І е, перш ніж вони стануть в состав, проходить інколи сім-вісім років. І потім починається ще складніше. Кожний день по п'ять, по чотири години на день треба займатися, треба соблюдати режим.
Скільки потрібно часу, щоб дитина усвідомила, що вона хоче стати спортсменом, хоче піти в професійний спорт і цим займатися далі? Скільки потрібно років? Я думаю, це ж не місяць-два, так?
Е, ні, інколи, ін, інколи достатньо місяці два.
Їм спочатку подобається, а потім
Дитині подобається, да, дитині подобається, вона хоче.
для повного розуміння.
Е, до речі, це було так з Глебом.
Угу.
Буквально місяця три, і він не пропускав, він уважно дивився, слухав, виконував. Тобто було видно, що в нього є мета. А буває, що треба три-чотири роки. Так було з Артемом.
О, бачите, у вас такі два варіанти різних.
Да, два таких варіанти. Е, треба було якось зацікавити, треба було, ну, щось таке неординарне з ним робити. І от коли вже вони стали в состав, в нього цей огоньок вже появився в очах, що він хоче, що дійсно йому, да, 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 що йому цікаво, що...
Побачив результат.
А коли воно стало получатися, коли вони почали займати перші місця, Це вже в такий азарт вони війшли.
Артем, чому ти сумнівався? Що, що тобі не подобалось, можливо, що ти не розумів?
Мені все подобалось, не знаю, якось воно мені не, ну, не давалося, якось не було зацікавленості в цьому. А коли ми стали в состав, коли почались перші там елементи получатися, там все краще і краще, от тоді появився азарт.
Це були, можливо, змагання, можливо, тренування, коли ти чітко зрозумів, все, я йду в професійний спорт.
М, Це було на тренуваннях, е, я зрозумів, що хочу піти далі, щоб е, досягти максимального результату в цьому спорті.
Глеб, е, Гліб, а в тебе як вийшло? Бачиш, пані Лариса, твоя тренерка сказала, що кілька місяців, і ти вже, і ти вже, вже знав, що ти будеш чемпіоном.
Мені цей спорт е, в основному ще спочатку самого дуже сподобався. Він мене одразу зацікавив. Я дуже уважно слухав, старався все робити. І в мене більш-менш на початку виходило. Ну і зараз виходить.
Пані Ларисо, а важливе в тому, чи буде дитина, чи піде вона далі в професійний спорт, ставлення батьків до цього спорту?
Дуже важливо. Батьки мають підтримувати, але не мішати тренеру.
Угу. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі майстер спорту міжнародного класу Лариса Совик, заслуж... тренерка України зі спортивної акробатики, а також переможці категорії чоловіча пара тринадцять-дев'ятнадцять років у болгарському місті Слівен, де пройшов міжнародний турнір зі спортивної акробатики, кандидати в майстри спорту Гліб Гончарук та Артем Шаповал. І е, давайте поговоримо про міжнародний турнір зі спортивної акробатики, який пройшов в Болгарії. Е, скажіть, будь ласка, пані Ларисо, що то за турнір? Він, певно, регулярний, так, він проводиться щороку.
Е, ні, цей турнір вони започаткували, це був перший турнір. Е, Вони надалі хочуть його про- проводити кожен рік. Е, імені е, цей турнір, значить, в, на честь першої чемпіонки світу серед жіночих пар Сп- Стевка Спаса.
Стевка. Угу.
Е, Вона потім працювала тренером у них, в неї дуже багато вихованців. І от рішили, що на її честь вони зроблять такий міжнародний турнір. До речі, дуже гарний турнір. Було шість стран. Для початку приблизно двісті п'ятдесят учасників.
Ну, це Україна і Болгарія, певно.
Україна, Болгарія, Греція, Турція, Португалія, Ізраїль.
М, е, Хлопці, ну, в принципі, як і всі, е, хто виконував нову програму, хто для себе перший раз виступав, хто хтось вдосконалював. Це все. Е, Гарні призові фонди були, гарні медалі, гарні призи. Ну, всі, всі були довольні. Україна, до речі, посіла перше місце командна. Нам дали призовий фонд тисячу євро. Ми поспілкувалися з тренерами, з дітьми. Вирішили, що цей фонд ми е, відправимо на zsu, на окрему бригаду. Тому що, як воно не є, але завдяки ним ми можемо ми, ми можемо зараз і тренуватися, і їздити, і зранку прокинутися, скажімо так.
Ви мали змогу. Що значить підготовка до турніру, особливо міжнародного? Це ви створюєте якийсь окремий виступ, так? Якісь окремі акробатичні якісь номери, чи яким чином ви працюєте? Чи ви, ви на тому, на той чемпіонат везете те, що ви вже готували раніше?
Ну, ну, ми веземо те, що ми готували. Міжнародні турніри – це, скажімо так, маленька ступенечка до чемпіонату Європи, до чемпіонату міру.
Угу.
Е, Діти, які ніколи не виїжджали, вони виїжджають перший раз, вони мають з- звикнути до публіки, до того, що вони взагалі виїхали з рідного міста. Це інша країна, багато зрителей, е, інший килим, інший зал. І щоб вони не лякалися, скажімо, на відповідальних змаганнях, то це такі ступенечки до основних змагань. Попереду в них спочатку чемпіонат України і за чемпіонатом України чемпіонат Європи. Скажімо так, ми готуємося більш до чемпіонату Європи зараз.
Угу. Хлопці, це е, який за рахунком вже ваш виїзд на міжнародний турнір?
Це був четвертий виїзд у наш.
Так, а до того які були турніри?
До того була Польща, в Варшаві були змагання, потім ще раз Польща в Ланцуті і в Португалії було змагання.
Е, це відповідав Артем Шаповалов, це я говорю для Шаповал, для наших е, радіослухачів. А зараз в мене питання до Гліба Гончарука. Гліб, ем, якими відчуттями ти виходиш, е, коли починаються змагання? Ти боїшся, ти якимось чином переборюєш цей страх, чи його тебе взагалі немає?
Е, в мене буває мандраж перед виступом.
Як його подолати? Які твої рецепти?
В мене все просто. Я коли виходжу на килим, мені хлопають, і мені це дуже подобається. Я виходжу, я про все забуваю і просто танцюю, як завжди, в повну силу працюю.
Тобто така в тебе присутня така акторська риска, так, яка ти, що ти оплески тебе заспокоюють.
Угу. Так. Так.
Мені це подобається.
Е, Артем, скажи, будь ласка, як ти, ти довше готували до професійних виступів, поки ти захотів стати таким професійним спортсменом, як ти переборюєш оцей мандраж?
Ну, в нас так, е, ти стоїш перед килимом, чекаєш свого свого виступу. В тебе тоді наступає такий легенький мандраж. Але коли ти вже виходиш, починаєш танцювати, ти вспоминаєш, як ти робив це на тренуваннях, і не звертаєш уваги судді, там, оп- оплески, там ще щось, ти просто виконуєш свою роботу.
Е, є такий страх перед якимось чемпіоном, наприклад. Наприклад, ви знаєте, що така-то пара, вона дуже крута, дуже сильна, і вона завжди посідає перше місця, і виступаючи з нею, думаєш, а мені хоча б ну так собі виступити, аби не дуже погано. Чи у вас, навпаки, бажання краще за них виступити?
У нас навпаки краще їх здолати, перемогти, так, утерти їм носа, так сказати.
Кому ви першому телефонуєте, якщо перемагаєте?
Батькам, напевно.
Батькам.
І що батьки вам кажуть?
М,
Молодці, вітають нас.
Не плачуть?
Ні.
Ну, вони вже звикли до того, що ви чемпіони.
Думаю, так.
Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, ми всі, як, ну, пересічні, так мовити, глядачі, так, на досягнень наших хлопців, дівчат, наших спортсменів, ми бачимо тільки результат. А що стоїть, крім е, титанічної роботи, щоденної, е, по кілька годин, а що стоїть за поїздкою на турнір, за підготовкою? Це ж, мабуть, великий фінансовий капіталовкладення.
Так, ну, по-перше, батьки допомагають своїм дітям. Е, скажімо так, з цим питанням краще до нашого директора Наталії Олександрівни. Бо коли ми збираємося кудись їхати, перше я йду до неї і кажу, що або ми хочемо поїхати.
Нас запросили. Або ми хочемо.
І вона завжди каже, давайте подумаємо, як ми це зробимо.
Угу. Наскільки важливо дітей возити на турніри?
Важливо, важливо. Е, по-перше, щоб вони не тіряли той інтерес, ту зацікавленість. Бо коли ти кожен день тренуєшся, дуже багато тренуєшся, ти нікуди не виїжджаєш, ніде не виступаєш, а просто сидиш вдома в своєму рідному залі і крім залу нічого немає, ну можна рік, ну можна два. Далі пропадає просто зацікавленість. Бо то, що вони роблять, їм хочеться це показати. Бо для чого ми це робимо?
Плюс це називається вийти з зони комфорту, зі свого рідного залу.
Да, показати, да, і отримати задоволення навіть від самого себе. Що ти вийшов, ти зробив те, що від тебе очікували, те, що ти можеш робити, те, що ти вмієш робити. Тому я вважаю, що треба їх вивозити і чим більше, тим краще.
Е, і в мене наступне питання про е, кількість дітей, які приходять у цей вид спорту, у спортивну акробатику. Вона зменшується, збільшується. Як ви можете бачити останніми роками, як відбувається цей процес?
Ну, останніми роками трошки зменшилось, але це зараз у нас війна в країні, тому, тому да, ми пов'язані з цим.
З цим, можливо, пов'язано. Угу. Майстер спорту міжнародного класу, тренерка зі спортивної акробатики Лариса Совик, Гліб Гончарук та Артем Шаповал, кандидати в майстри спорту. У нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про спортивну акробатику, про досягнення. І наступне мене питання до, ну, певно, до Артема та також до Гліба. Ви плануєте, які ваші плани, до речі, от олімпійський чемпіон чи, можливо, щось інше?
Е, У нашому виді спорту нема Олімпійських ігор.
Перепрошую, так, які всесвітні ігри.
У нас є всесвітні ігри, які проводяться раз в чотири роки. Ну, до них ми, напевно, прямуємо, щоб там досягти перше місце.
Скільки вам треба ще кроків для цього?
Ну, цього року ми поїдемо перший раз на чемпіонат Європи і в наступному році, в березні, на чемпіонат міра. І там вже побачимо, які наші сили, і будемо крокувати до всесвітніх ігор.
Гліб?
Ну, мені здається, що в нас є всі шанси туди потрапити, і це буде скоро.
У вас пара, так, чоловіча пара, вона е, не може змінюватись. Е, от ви як визначена пара, от ви так і працюєте далі, правда?
Так.
Так.
Е, є, у вас були колись конфлікти між собою?
Ну, звичайно, на тренуваннях у нас є робочий процес, у нас там щось не виходить, там ще щось, ми буває ругаємося, але ми збираємося і працюємо далі.
Тобто такого поняття, що перестали спілкуватися, у вас не, не може бути, так?
Ну, ні.
Як тренери е, спостерігають за е, моральним, таким моральним, е, морально-психологічним станом хлопців, пані Лариса?
<laughs> Знаєте, інколи, як кажуть, краще не заважати.
Угу. Собі самі розберуться.
Розберуться, да, але просто до щось такого грандіозного не доходило, що, щоб треба було втручатися, дуже прям так сильно втручатися і десь розбороняти. Це йде робочі моменти, це, я вважаю, що це нормально, це воно завжди так, бо гірше було б, якщо б вони не розмовляли і не шукали б щось таке спільне. Там, тому все одно, тому все одно, це гірше, я вважаю. А так вони хочуть дійти до обоюдної якоїсь там цілі, тому в них таке виходить.
Але ж вони різні особистості, хто з них більш вимогливий? Вимогливий.
Вимогливий Артем. Він хоче ідеального виконання.
Глеб питається <laughs> його почути, питається це зробити.
Чи допомагає, хлопці, вам е, заняття спортивною акробатикою, допомагає вам в навчанні, чи навпаки заважає? Е, ну, проблема є така, ну, наскільки я розумію, у професійних спортсменів, що вони більше переключаються на заняття спортом, ніж на навчання. Як от в цьому плані у вас спостерігається?
Я вважаю, це особисте бажання. Дуже часто є, що і гарні успіхи в спорту, і гарні успіхи в навчанні. Це
Це той випадок?
М, Не зовсім.
Ну,
Більш до спорту навчання так відійшло на другий план, більше виділено спорту.
навчився писати, навчився читати.
І все.
але вчителі як з розумінням ставляться?
Ну, з розумінням.
Ну, вони ж бачать ваші досягнення, ваші результати.
Так.
Угу.
Нормально ставляться.
Так.
Так.
Не кажуть, що лишишся на другий рік і...
Ні, нема такого.
Ні, не кажуть.
Скільки ви день тренуєтесь? Скільки годин на день?
По три, чотири, п'ять годин буває.
У вас є вихідні?
Так, в неділю,
Один.
Один, один
один день.
Один день за весь тиждень.
вихідний. Тобто ви настільки вже втягнулися в цей графік, що для вас це абсолютно норма.
Так.
Так.
А як, от, наприклад, поїхати десь влітку відпочити на тиждень? Буває таке, є така можливість?
Ну, це
Буває.
Буває, буває, коли нема планів.
буває.
Угу.
Якщо йде якась підготовка, то треба попрацювати, а потім відпочивати.
Які плани е, найближчі місяці е, у вас як тренера і в хлопців, е, яких ви куруєте?
Попереду у нас чемпіонат України на початку вересня і на початку жовтня чемпіонат Європи. Це, це
Що ви очікуєте від, від е, цих чемпіонатів? І від наших?
ну, <laughs> тренер завжди очікує найвищого результату.
І хлопці так само.
Так.
Так.
Я бажаю вам найвищих результатів, бажаю вам досягнути всього, що можна досягнути в спортивній акробатиці, і стати класними тренерами. Є взагалі таке бажання?
Так.
Так, е, я ось закінчую, ну, перейшов в одинадцятий клас, і потім я піду вчитися на тренера.
А Гліба ще попереду, це весь процес.
У мене ще все попереду.
У вас все попереду. Дякую вам і дякую особливо вам, пані Ларисо, за те,
Дякую.
Дякую.
що ви виховали таких чудових нашу, нашу спортивну надію.
Дякую.
Лариса Шаповал, тренерка України, майстер спорту міжнародного класу, тренерка зі спортивної акробатики, майстер спорту міжнародного класу, та Гліб Гончарук і Артем Шаповал, кандидати в майстри спорту, були у нас в ефірі. Дякую, що були у нас у студії. Проект «Інсайт» завершується. Залишайтесь із радіо «Місто над Бугом».
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.